Парламентські вибори дві тисячі дванадцять повинні бути прозорими і демократичними, наголосив президент України на засіданні Ради регіонів. Для цього влада всіх рівнів має забезпечити рівні можливості для всіх політичних партій і сприяти роботі засобів масової інформації та міжнародних спостерігачів у процесі висвітлення виборчого процесу. На думку глави держави, у парламент мають пройти ті, кому довіряє народ, і цим підвищити довіру громадян як до Верховної Ради, так і до влади в цілому.
Ті, хто забезпечують цей процес, мають зобов'язання зробити так, щоб вибори були вільними, демократичними і визначальними орієнтирами для всіх рівнів влади в нинішніх умовах має бути відповідальність, висока організованість та дотримання демократичних процедур.
Близько чотириста шістдесят довгострокових іноземних спостерігачів прибуло на територію України за нашим запрошенням. Як правило, це спостерігачі місії О Б С Є та ПАСЕ. І, власне, на сьогодні ми створюємо всі максимально можливі умови для того, щоб вони відчували себе нормальними учасниками спостереження саме на довгостроковій основі.